Депутати бояться отруєння і впроваджують жорсткі заходи безпеки, а паралельно з цим живуть у розкоші і наче нічого не бояться. Виявляється, парламентську їдальню закрили для сторонніх, а кухарі тепер вимушені особисто куштувати страви перед подачею. А підозри про отруєння з'явилися в одіозного депутата Миколи Тищенка.
Похоть часу. Знаєте, от именно похоть. От мені хочеться сказати саме слово похоть. Да? Так? Ну, яка страва Джансенюк? Ну, вибачте. Ну, яка Джансенюк? Страва — це крильчата куропатки, фаршировані креветкою з доданням юзу та білими грибишками. Оце страва.
До речі, нещодавно ще стало відомо про його нову сусідку, теж депутатку, яка навряд чи ходить на обід в їдальню Верховної Ради, адже на автівці за 2 мільйона гривень може собі дозволити їздити і у Велюр.
Я вважаю, що політик, він має сповідувати скромність.
Про усі подробиці страшно розкішного життя депутатів будемо говорити у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я бультерьер президент, поэтому где будет команда?
Просто уявіть собі, що ви депутат і раптом дізнаєтеся, що ваше життя під загрозою, бо вас можуть отруїти. Це схоже на сюжет трейлера, але це не вигадка, а реальність Верховної Ради України, яку розкрив бідний депутат Микола Тищенко.
Я був з ревізією, прийшов так на кухню, зайшов так, як дружньо, без рукавички. Всі дівчата були в захваті.
За його словами, у Верховній Раді довелося впровадити безпрецедентні заходи безпеки. І все через загрозу отруєння народних депутатів. Тищенко заявив, що було отримано кілька попереджень про можливе отруєння, що призвело до впровадження нових правил безпеки.
Чому я кажу, що іноді навіть народні депутати не знають іноді якихось страв? Тому що вони не те, що не цікавилися, тому що в них вже трошки не розвинувся смак. А я все своє життя, 30 років, розвивав своїм українцям смак.
У їдальні Верховної Ради можуть пообідати лише народні депутати. Туди більше не пропускають ані помічників нардепів, ані журналістів, яких лише нещодавно знов допустили у стіни парламенту. Вони можуть поїсти в окремому кафетерії. А всю їжу, приготовану саме для депутатів, перед подачею тепер ретельно перевіряють та куштують самі кухарі.
Забудьте про бутерброди по 2 гривні.
З червоною ікрою.
Який у вас був найбільший чек?
Десь гривень під 500 було, да.
Як розповідав Тищенко, депутатів годують звичайною домашньою їжею – голубцями, картоплею та драниками.
Звичайна столова. Я як фахівець можу сказати, ну, домашня їжа. Домашня їжа і все коштує своїх грошей. Той міф, я сам так раніше думав, той міф, про який там всі казали, що ось там що якийсь там, вибачте, марципан, такого немає. Ну, звичайна їжа, там, голубці якісь там, картопля, драники, така українська більш націленість в харчуванні. Ну, таких смаколиків, до яких, наприклад, я звик, як відомий, скажімо так, ресторатор, як ведучий відомий в минулому передачі «Майстер-шеф», як суддя, такого немає.
Цьому, до речі, переконалися і журналісти видання «Інформатор», які побували в їдальні Верховної Ради. І насправді їжа, звичайно, без особливих делікатесів. Ціни теж доволі низькі. Тут пропонують сніданки, наприклад, омлет за 66 гривень, варене яйце за 15 або бутерброд з ікрою за 76 гривень чи сирники за 70. Із салатів депутати можуть обрати олів'є з сьомгою та ікрою вартістю 141 гривня, оселедець під шубою за 75 гривень, салати з буряка та чорносливу за 49 або борщ, який коштує 67 гривень за порцію, деруни ж з печерицями 107 гривень, курячий стейк 102 гривні, а котлета по-київськи 74. Одна з найдорожчих страв у меню – смажене філе сьомги, за яке треба викласти 239 гривень.
Саме найбільше в нас користуються попитом банальні зрази картопляні з різними начинками, млинчики з усіма начинками, які є, вінігрети, олів'є, те саме з колбаскою, все саме просте, от воно саме ходове.
Але іронія в тому, що ці заходи виглядають дещо смішно. Народні обранці, які щодня ухвалюють важливі рішення, тепер бояться пити навіть воду в стінах Верховної Ради. Це породило вже чимало жартів серед депутатів. Деякі з них почали приносити бутерброди з дому. Але це ще не все. Якщо ви думаєте, що тільки загроза отруєння робить політичне життя цікавим, то ні. Нещодавно стало відомо, що народна депутатка Лариса Білозір їздить на Тесла і мешкає в одному будинку із Миколою Тищенком. Тому, напевно, вони тепер можуть пакувати бутерброди разом.
Мене постійно не було вдома, я виїжджаю в четверті, приїжджаю в час ночі.
Деколи в день я роблю по 1300 кілометрів. Він за мене просто переживав.
Журналісти помітили днями, як Лариса сіла у новеньку Теслу та поїхала додому в елітний ЖК на Печерську. Проте у Лариси Білозір свого авто, згідно з декларацією про майно, немає. Вона їздить на Tesla Model Y свого брата Олександра Кучера. Електрокросовер був придбаний у вересні 2022 року за 2 мільйони гривень. Сама Білозір заявила, що користується Тесла з дозволу брата, і це не є порушенням законодавства. Вона пояснила, що автомобіль зареєстрований на її брата, а вона просто бере його у користування.
Ситуація непроста. Ми всі розуміємо, що країна у війні. Наш бюджет фактично в 2,5, бюджет саме витрат 2,5 рази збільшився.
Що ж до життя в одному будинку із Тищенком, то таке сусідство не випадкове. Адже в гості до Білозір частенько навідується його колишня дружина Алла Барановська та футболіст і тренер Сергій Ребров. Крім того, Лариса Білозір у своїй декларації вказує, що в неї є декілька апартаментів у Києві. Квартира площею 91 метр квадратний вартістю у 322 тисячі гривень, придбана ще у 2003 році, та ще одна за 499 тисяч гривень, придбана у 2012 році. Вже у 2016-му депутатка в один день стала власницею ще двох квартир на 62 квадрати за 2 мільйони 375 тисяч гривень та на 95 квадратів вартістю у 3 мільйони 632 тисячі гривень. Через 3 роки Андрій Білозір, її чоловік, купив тут ще й паркомісце за 500 тисяч гривень.
Моє депутатство, воно позитивно вплинуло на сім'ю, тому що я повинна працювати тут в Раді, так, в комітетах і в Раді.
У розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме у липні 2022-го, Лариса Білозір придбала нерухомість ще й в Ужгороді. Квартира площею 69 метрів квадратних обійшлася їй у 890 тисяч гривень. Проте рятувати старших дітей від обстрілів депутатка вирішила не на заході України, а все ж за кордоном. У декларації Білозір зазначено, що з січня 2023-го її доньки Анна Марія та Єлизавета отримали безкоштовний прихисток у Франції. Лариса Білозір у політиці не випадкова людина. Її батько Микола Кучер є нардепом вже декількох скликань, а у нинішньому разом із донькою знаходиться у групі «Довіра». Чоловік політикині Андрій Білозір був депутатом Київради з 7 та 8 скликань. Мати Андрія – народна артистка України Оксана Білозір, яка також була депутаткою Верховної Ради кількох скликань та очолювала Міністерство культури та туризму. До речі, вона також є кумою для Петра Порошенка. Тому, здається, і сама Лариса вирішила піти шляхом вже відомих політиків.
Тож поки що на цьому все. Але ми продовжимо стежити за розвитком подій і інформуватимемо вас про найцікавіше. Дякую, що були з нами на каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте коментарі під цим відео.